Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я хочу попрацювати з малахітом. Є в мене ось така низочка таких циліндрів, бочечок, таких видовжених бочечок. І це буде щось класичне, класична прикраса. Не буду тут особливо якихось таких вигадливих візерунків робити. Що я хочу додати? У мене є ось такі намистинки. Основна моя дилема. Я знову не знаю, який колір обрати. От останнім часом це щось прям важко мені <laughs> дається. Чи чорний, чи золото, чи срібло. Який колір? Мені здається, що будь-який колір, який би я не взяла, буде сюди дуже добре пасувати. Ось. Але справа в тому, що низочка у мене одна. Зазвичай я вирішую як. Я роблю і так, і так. А вже клієнти самі собі обирають, що їм більше подобається. От. А тут у мене тільки одна низка цього малахіту прекрасного. І мені треба вирішити. Напевно, ще сережки буду робити, ще не знаю. Ну, власне, з'явлюся вже до вас, коли вирішу. <laughs> Дізнаєтесь, що я обрала. Робіть свої ставки, пишіть в коментарях, <laughs> як ви думаєте, що я оберу. От. До зустрічі! І знову привіт! Дивіться, що в мене вийшло. Намисто готове. Хто вгадав, який колір фурнітури я оберу? Ну, обрала я золото, як ви бачите. Лаконічна, класична модель з ось такими от декоративними елементами. Такі циліндричні намистини. Хоча не знаю, чи можна їх назвати циліндричними, насправді. Вони такі з кутами, не такі плавні, як ось ці. І виділила я їх шапочками. Бачите, якраз ця шапочка 6 мм, вона якраз ідеально співпала з цією намистиночкою. Бачите, намистинка не така нерівна, а така округла в кінці. І якраз ця шапочка дуже добре підійшла. Проставила я такими от кубиками. А там, де ось ця намистинка декоративна, тут я поставила трошки більші кубики. Тут я поставила не менші, а тут більші, тому що отвір самої намистинки досить такі величенький, і ці кубики туди би провалилися. І всередину цих намистинок я теж проставила малесенькі намистинки. Зараз покажу вам такі от зовсім малесенькі технічні намистинки, як я їх називаю. Вони якраз заповнили отвір повністю, щоб намистинка на тросику не бовталася, а сиділа рівненько по центру.
По центру тросика. Щоб тросик сидів по центру намистинки. Отак, заговорилася. От таким чином збірка йде. Закрила я це все на колоти. З одного боку поставила кільце трошки більше, ніж з іншого. Ну, це просто з'єднальне кільце, а це, ну, просто для легшого застібання. Думала поставити, можливо, однакові з обох боків, але не думаю. Якось так. Мені здалося, що так буде доречніше. Так, це що стосується намиста. І ще я зробила також браслет. О, ні, брешу вам, не браслет, сережки. З сережками я досить довго сиділа, видумувала, щоб його таке зробити, підбирала ці гачки для цих намистин. Ну, перша в мене була ідея ось такого плану. Такі от гачки, не гачки, швензи, замки. Ось, і зробити три намистинки, щоб отак от вони лежали, щоб не ця була трошечки нижча за попередні. Але справа в тому, що воно так не лежить. Щось у мене сьогодні збивається різкість. Але так воно не лежало, а воно постійно, ну так, або ці дві намистинки назад виходили, а ця була попереду, або навпаки, дві намистинки було попереду, а одна уходила назад. І вигляд це, ну, зовсім не той, який я б хотіла бачити. Просто щось там зелене висить, не видно всієї краси цих намистин. Тому від цієї ідеї я відмовилась, довго думала, можливо, чимось замінити ось це кільце, можливо, на якусь паличку щось там підвісити. Ну, але врешті відмовилась. Щось постійно було не так. Далі в мене, знову ж таки, виникло бажання повторити ось цей елемент, тільки намистинку з обох боків закрити, так, щоб вже в сережках це співпадало з намистом. От. І думала на ось такий гачок, ну, такий максимально нейтральний. Але за розміром, за пропорціями, тут треба було б ще щось підвішувати, тому що, ну, сам гачок крупніший, ніж намистина, і якось воно мені теж не пасувало. Ну, що врешті-решт я взяла? Врешті-решт я взяла ось такі в мене були елементи для сережок, замочки, гачечки, пусети. І ось така в мене вийшла модель. Теж досить лаконічна, дуже класична, ось, але досить така ніжна і мені подобається. Звичайно, як на мою думку, якби ось ці пусети були, ну, хоча б трошечки, хоча б там на міліметр-два <laughs> крупнішими, було б іще краще. Ну, але так, в цьому теж є свій ефект. Вони такі досить непомітні, майже непомітні на вушку, ось ці елементи. Бачите, вони зовсім такі дрібнесенькі, зовсім.
Ось. Але ця намистинка бере на себе акцент, головну увагу забирає. Вона теж досить яскрава і виходять ось такі сережечки. По-моєму, досить непоганий в мене вийшов комплект. Покажу вам ще намисто це на манекені. І от будете оцінювати мою першу спробу роботи з малахітом. Ось так виглядає це намисто на манекені. Бачите, досить охайно, красиво, ніжно, яскраво при цьому, ну і класично. От, і отакі от сережечки. Немає в мене білого кольору підставки під сережки, а чорну не захотілося сюди використовувати, тому ось так. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота на сьогодні. Дякую за увагу. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Все як завжди. Сама нудна частина відео, коли просиш всіх підписуватись, <laughs> коментувати і ставити лайки. Але, ну що поробиш, нудна, але важлива частина для розвитку каналу. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!